Волонтери громадської організації «Вовчий Яр» передали наземний гусеничний дрон для військовослужбовців десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Військовий Віктор Ціліцінський, який повезе дрон побратимам на Бахмутський напрямок, розповідає, освоїв нову техніку відразу.
Керування просте, як гусеничним трактором. Тобто той, хто хоча б чуть-чуть тракторист в своєму житті, то він ним керувати буде сто відсотків.
Зробили нам максимально просту, яку можливо. Тому що на фронті, там, якщо десь щось там відпадає, або дуже багато запчастин, це, ну, це велика проблема. Там їх не знайдеш, там ніхто ремонтувати не буде. Зробили так, що для ремонту, якщо ну, танки теж ламаються, для ремонту потрібно тільки три ключі всього-навсього. Вантажопідйомність мінімум сто п'ятдесят кілограмів, максимум двісті, ну двісті п'ятдесят. А, може проїхати тринадцять кілометрів. Ми тестували тринадцять кілометрів з вантажем сто п'ятдесят кілограмів. Це дві людини сідали і каталися, їздили по полям, по камням, де вони тільки не їздили, по асфальту. Ну, хватає на, акумулятор хватає на тринадцять кілометрів. Це, я думаю, це з головою. Це швидкість приблизно десять, ну, одинадцять кілометрів на годину.
Дрон можна використовувати як для перевезення боєприпасів, так і для евакуації поранених.
Наш прототип півроку практично воював з батальйоном «Вовки да Вінчі». Ми вислухали всі зауваження, всі ідеї, всі побажання і максимально спробували їх реалізувати. Від цього залежать і габарити його. Ви бачите, це ергономіка. Вона враховує висоту трави, тобто степовий ландшафт сходу та півдня України, там, де безпосередньо точаться бої.
Зі слів заступника голови громадської організації, ціна такого дрона – двісті сорок тисяч гривень. Збирали кошти на нього за допомогою благодійних концертів та аукціонів.
Коли ми розповідали про гусеничний дрон, трохи навіть і смішно, і сумно, але на нас дивилися трохи як на космонавтів. Сьогодні вже так ніхто не дивиться, розуміють, що рятувати поранених, ну, мають роботи дійсно, і вони мають ризикувати своїм залізним життям, аніж наші хлопці.
На сьогоднішній день евакуація – це дуже серйозний такий момент на фронті, тому що, блин, при розвитку F P V і всієї цієї техніки, блин, зараз чим менше треба використовувати людину, чим менше. Тобто подача боєприпасів. Людина, якщо несе, е, контролює це, блін, може дивитися, може, блін, наприклад, шарахнути чимось тим самим F P V. Цим буде набагато легше. Можливо, блін, за ним теж будуть контролювати, дивитися, але це вже не людина.
Як назвете?
Живчик. Ну, в дронів по-любому ім'я повинно бути для того, щоб вони вижили.
Анастасія Грунтківська, Микола Штемпель, Суспільне новини, Рівне.